Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. Сьогодні у нас в меню новини. Поїхали! Ти, напевно, чув таку фразу: безкоштовний сир буває тільки в мишоловках. І за все безкоштовне рано чи пізно доводиться платити. Так ось, один користувач вирішив з'ясувати, які дані про нього збирають безкоштовні мобільні ігри. І результати його шокували. Виявилося, що iPhone передає рекламодавцям інформацію про стан батареї, адресу, вільне місце на пристрої, під'єднання навушників і навіть яскравість екрана, незважаючи на заборону на збір даних. Записи надсилаються з високою частотою, буквально кожну мілісекунду, сервісами на кшталт Unity, Facebook та інших, фіксуючи найдрібніші деталі використання пристрою. Ці дані потім можуть використовувати на шкоду користувачам. Наприклад, існує теорія, що сервіси таксі навмисно підвищують ціни, якщо вони бачать, що у вас низький рівень батареї. Особисто я не дуже в це вірю, але звучить логічно. Телефон ось-ось вимкнеться, а тобі дуже треба доїхати до місця призначення. Часто люди дійсно готові заплатити вдвічі більше, аби не спізнитися на якусь зустріч. Крім того, автор дослідження виявив рекламного брокера, який продає такі дані, включно з інформацією про мільйони користувачів, лише за 10 тисяч доларів на місяць. В інтернеті якось ходила одна дуже цікава фраза: «Я не наскільки багатий, аби грати в безкоштовні ігри». Але особисто я думаю, що і платні сервіси грішать зливом даних. І, здається, вихід тільки один. Не хочеш, аби зливали дані, доведеться користуватися дисковим телефоном. Але там може бути інша біда – прослуховування. От скажи мені, у тебе колись було таке? Тобі потрібно зв'язатися по роботі по відеодзвінку. А ти щойно прокинувся. На голові птахи можуть вити гніздо, вигляд пом'ятий. Та й якщо бути чесним, нікому не подобаються зідзвони. Тобі потрібно перебувати вдома або в офісі, бути нормально одягненим по можливості. На щастя, рішення є. З'явився ШІ, який зможе замінювати вас на відеодзвінках. Досить записати 3-хвилинне відео і завантажити його в систему. Нейромережа навчиться і створить реалістичного аватара із синхронізацією вуст у реальному часі. Перемикатися на ШІ двійника можна прямо під час дзвінка одним кліком. Дуже зручно, але я такою штукою не користуюся, а то знову в коментарях будуть писати, що я ШІ. Живесенька, диви, що вмію. <laughs> Ти знаєш, що таке факс і для чого він потрібен? Я можу коротко пояснити. Факс – це пристрій або технологія для передавання копій документів телефонною лінією. От вже ж не думала, що технологією давніх предків досі хтось користується. І навіть намагається впровадити в сучасний світ. У Німеччині можна поставити запитання ChatGPT факсом. Записуєте запитання на аркуші паперу, шлете на номер факсу, а ШІ надішле вам факс із відповіддю. Цікаво, а через голубину пошту вийде поспілкуватися з чатом GPT?
В Україні планують легалізувати криптовалюту до літа цього року. Основна частина законопроекту про легалізацію криптовалюти вже повністю готова, і наразі тривають дискусії щодо фінансового моніторингу операцій та оподаткування. Скоріш за все, скоро нас чекає податок на крипту. В Азії знайшли новий спосіб розважати людей. Тепер можна покататися на робота-собаці. Інженери об'єднали передові технології та популярність роботизованих тварин, створивши механічну істоту, здатну перевозити людину. Цей незвичайний атракціон вже привернув увагу публіки, пропонуючи не просто прогулянку, а можливість випробувати майбутнє на собі. Робота-собака рухається плавно і впевнено, реагуючи на команди і підтримуючи баланс, що робить поїздку комфортною. Сподіваюся, що у робота-собаки не зірве дах, коли вона побачить робота-доставщика, і не захоче за ним погнатися. Подібні технології раніше використовувалися у військовій і промисловій сферах, але тепер вони стають частиною розваг. Можливо, незабаром роботи зможуть замінити традиційні транспортні засоби або навіть стати особистими помічниками в пересуванні. В грі WoW тепер з'являться будинки. Прийдешнє оновлення Midnight внесе в гру повноцінну можливість облаштовувати своє житло. Гравці зможуть створювати як особисті, так і публічні простори. Кожне поселення включатиме близько 50 будинків, які сервер генерує автоматично. Тож конкуренції за житло не виникне. Blizzard планує розвивати систему домоволодіння в наступних доповненнях, роблячи її важливою частиною ігрового процесу. Тепер можна буде затишно влаштуватися у власному будинку в грі, а не тільки проводити час у підземеллях. Ілон Маск планує придбати OpenAI. Група інвесторів, очолювана Маском, запропонувала 97,4 мільярда доларів раді конкурентів компанії. Він хоче повернути OpenAI до початкової конкуренції, припинити комерційну діяльність і зробити компанію відкритим вихідним кодом. Сем Альтман відхилив пропозицію і натомість запропонував продати Twitter за майже 10 мільярдів доларів. У відповідь Маск образив Альтмана, назвавши його шахраєм і скам Альтманом. Ілон Маск нагадує мені мене в магазині, коли я прийшла туди голодною. У кожному відділі мені щось треба. Піди і помацай траву. Це так Kingdom Come Deliverance 2 жартує над тими, хто вже отримав платину. Цікаво, що трофеї вже мають 0,1% гравців на PlayStation, незважаючи на те, що з релізу минуло всього пару тижнів. При цьому для повного проходження потрібно понад 100 годин, а деякі досягнення мають специфічні умови, наприклад, відмова від м'яса і заборона на вбивство тварин. Тут хоча б просто пройти гру до 2035 року.
Люциус Малфой висловив бажання зіграти Герміону в майбутньому серіалі за Гаррі Поттером. Актора Джейсона Айзека запитали, чи не зацікавлений він в участі в майбутньому серіалі за всесвітом Гаррі Поттера. Його відповідь була несподіваною.
Я сподіваюся повернутися в ролі Герміони. Я вже відправив їм свій запис і тепер чекаю відповіді.
Сподіваюсь, він так жартує, бо на роль Герміони краще підійде Снуп Дог, це ж очевидно. Уся партія відеокарт RTX 5090 може виявитися повністю бракованою. Користувачі повідомляють, що роз'єм живлення нагрівається до 150 градусів. Відеокарта неправильно розподіляє навантаження між кабелями живлення. Один із шести дротів передає 20 ампер, тоді як інші мають струм від 0 до 10 ампер. Дріт, що перегрівається, сильно розігріває пластиковий роз'єм на блоці живлення до 150 градусів. Уже зафіксовано щонайменше три подібні інциденти. Карти перегрівалися в іграх, таких як Battlefield 5, Star Wars Outlaws та інших. Користувачі почали обговорювати можливість масового повернення чіпів. Нова особливість покоління. Крім генерації кадрів, тепер Nvidia додає генерацію пожеж. У корейській версії Sims персонажі відповідатимуть за свої вчинки. Гейм-директор InZoi поділився новими подробицями. Якщо персонаж поводиться погано в житті, після смерті він перетворюється на примару. Для того, аби потрапити в потойбічний світ, потрібно очистити свою карму хорошими вчинками. Особисто мені це нововведення не сподобалось. Ну хто грає в ігри, зображуючи себе примірним сім'янином? В таких іграх інколи таке відбувається: кров, м'ясо, кишки. А тут тобі за це доведеться відповідати. Ну де вони таке бачили? Навіть у віртуальній реальності не дають розслабитися. Crysis 4 поки що не чекаємо. Студія Crytek повідомила, що ще з кінця 2024 року робота над Crysis 4 була заморожена. Компанія переживає складний період через несприятливу ситуацію на ринку. Найближчим часом буде скорочено 60 співробітників, що становить 15% від усього штату. Crytek продовжить розвивати CryEngine і працювати над контентом для Hunt Showdown 1896. Що стосується майбутнього Crysis, то її доля залишається невизначеною. Apple представила нові бездротові навушники Powerbeats Pro 2. Орієнтовані вони на активних користувачів та спортсменів. Основні нововведення включають моніторинг серцевого ритму. Кожен навушник оснащений оптичним сенсором, що вимірює пульс понад 100 разів на секунду, надаючи дані в реальному часі. Активне шумозаглушення та режим прозорості. Завдяки чіпу H2 Powerbeats Pro 2 забезпечують ефективне шумозаглушення та можливість чути навколишні звуки за потреби. Покращена автономність. Навушники забезпечують до 8 годин безперервного відтворення музики з увімкненим активним шумозаглушенням та до 10 годин без нього.
Дизайн та ергономіка. Навушники стали на 20% легшими та мають нову рамку з нікель-титанового сплаву для вушного кріплення, що забезпечує комфорт та надійну фіксацію під час тренувань. Powerbeats Pro 2 доступні в чотирьох кольорах. Ціна стартує від $250. Apple випустила новий iPhone 16e. Це бюджетний SE, який не поступається основній лінійці. За основу взято корпус від iPhone 14 з екраном 6,1 дюймів. Усередині нього процесор A18 від iPhone 16 і 8 ГБ оперативка. Одна задня камера на 48 мегапікселів і фронталка на 12 мегапікселів. Кнопка Home відсутня, її вирішили прибрати. Новий модем 5G від самих Apple. З чуток він гірше, ніж у Qualcomm, але Тім Кук прагне до незалежності. По кольорам буде тільки чорний і білий. Це iPhone 16, але в іншому корпусі. Буде коштувати $599. Це всі новини на сьогодні. Намагаюся, аби новини виходили частіше, були цікавенькими і свіженькими. Дякую за підтримку. Бажаю гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!